Всім доброго вечора. Сьогодні вирішили зробити, зняти відео. Будемо новим способом м'ясо робити. Сьогодні в таких трошки спартанських умовах, бо у нас кухня зайнята. Той ролик тут на пару хвилин буде, а потім ми далі будемо продовжувати, бо будуть дні йти. Сьогодні я купив таке яблучко. Задня частина повністю пообрізав його. Ніякого жиру нема, тут такий чуть-чуть. І зробив мокрий розсіл, дав трошки цибулі для кольору, лавровий лист, чотири зубчика великих чесника, душистий перець, чорний перець і коріандр трохи дав. То все закипятив, розвів, тут є три кілограма, десь порядка сімдесят п'ять грам нітритної солі розвів в теплій воді, то все розмішав, ну так, на палець попробував, водичка солона. Будемо робити сьогодні в мокрому розсолі то все. Завжди робив сухий розсол. Ми вже зважили, тару відняли баняк і м'ясо вийшло порядка трьох кілограм, три, буде точно три сімдесят п'ять. Ну, три кілограма м'яса. Тому на кожен кілограм ми дали по двадцять п'ять грам нітритної солі. Не знаю, чи багато, чи мало, робимо то перший раз. Ну і будемо заливати. І на три суточки ми то все оставляємо. Такий у нас колір червоний. Даже забагато розсолу вийшло. Зараз я то все ще дам всі приправи, які тут є. І чесночок у нас, шкарлупа. Ну, таке для кольору дав, не знаю. Як то казав, будемо посмотреть. І оставляємо то все на троє суток. Воно трошки підсолене. Я робив, ну так, по рецепту дав солі, але вода така досить солененька, буде нормально. І потім шприца ніяк на шприц не розживуся. Зроблю пару дирок вилкою, щоб туди пройшла в м'якоть, пройшла та сіль все. І подивимося, через троє суток будемо витягувати. Ну і далі покажу, що до чого, як воно виходить. А так, хай поки що маринується. Я колись на копчення так робив, а попробуємо на вялене м'ясо. Потім дам його під прес. Ну да, трошки зараз будуть всі казати, о, води багато, нам менше води треба на вялення. Але нічого страшного. Трошки довше процес буде, ну, нічого страшного, якось воно провялиться. І далі дознімемо відео вже процес весь. І покажу, я, що, що, що з того вийшло. Всім дякую. Давайте через три суток зустрічаємося.
Так, добрий вечір, шановні всім. Ну, у нас вечір, бо у нас ніч. Приїхав з роботи і починаємо робити. Бо у нас всі зйомки, виходить, вечором. Ну, вдень не виходить то все відзняти. Так, пройшло у нас три доби. Ми витягуємо наше м'яско. Тут приправки йому трошки дав. Воно в мене лежало три доби на балконі, п'ять градусів було. І даємо його трошки в воду. Омиємо від того всього. А. І будемо через пару хвилин будемо його трошки приправами давати. Приправи я вже підготував. Це куркума, копчена паприка і сухий чеснок. Багато не буду давати, бо не хочу тої приправи багато. Хочеться смак м'яса попробувати. Так, а тут все у нас натянуло. О, люкс, у нас пряний вийшов розсіл. Чесничок тут дав від капуст, від цибулі дав шкірки, щоб такий колір дало. Думав, дасть колір на м'ясі, ну, сильного ефекту тут не вийшло. А так все, в принципі, добре. Даємо йому трошки полежати, відпочити в простій воді. І будемо натирати спеціями. Потім я замотаю його і на сушку. Так, ще там зробив вже собі, підготовив. Оставалось в мене <clears throat> стартові культури. Я зараз їх буду, ну, полью зверху, вже їх розвів. Зараз розкажу, як я розводив. Я, в принципі, в попередніх відео своїх всіх показував, як розводити. І добавим, бо їх вже там срок годності виходить, мені треба їх реалізувати, як ти казав, щоб не спортилися і не викинути їх. Зараз я воду поміняю і будемо натирати. В принципі, воно вже все. Так, промили ми наше м'ясо, полежало на двадцять хвилин в воді, обмили його трошки і будемо всипати нашими пряностями. У нас копчена паприка, сухий чесник і куркума. Куркума такий колір дає, куркума є природній, е, як називається, типу антибіотика, як у нас ромашка. І осталось в мене стартові культури, там вже їх там на дні оставалося, вже срок годності виходить, мушу їх десь примінити. Розвів моносахара стартової культури на кілограм нуль цілих дві десятих грама старта і там п'ять грам на кілограм йдуть моносахара. То все розвів тридцять сім градусів водичка, такий теплий, щоб на стартові культури трошки почали діяти. І поливаю собі легенько зі всіх сторін його тим оброблю.
Тяжкий кусок, три кілограма з копійками у нас вийшло. І так от обтираємо його, щоб старти всюди зайшли у нас. Так, дріжджі в тісто. Проходить процес вялення скоріше трошки. А, вони собі собі розійдуться, ми повісимо їх в кімнатній температурі, і вони собі будуть працювати двоє, дві доби. Так, дамо трошки куркуми, я вже повідкривав. Ось такий колір гарний дає. Зараз сало пожовтіє у нас. Дамо чесночок сухий. Трошки ось сюди дамо. Воно було в пряному розсолі, але в принципі і так у нас вже запахом. Ну, трошки додамо чеснику. Зараз воно трохи воду підтягне в себе. І дамо ще копченої паприки. Я її завжди даю, вона мені подобається. І колір трохи дасть. Так. І масажем таким її робимо. Вона собі равномірно розійшлася по всьому. Потім переверну на другу сторону і так само. Зараз ми, щоб відео не було довге, я то все намажу, вже покажу, як у нас вже буде в готовому вигляді. І будемо зав'язувати і вялити його. На тому все, пока. І так, шановні, за... засипали ми наше м'ясо, і паприку дали, і чесничок, і чорний молотий перець, грубо помало дав, і будемо його завертати. О, то вже ми ховаємося, воно нам не потрібно. Ще руки витру і будемо замотувати і перев'яжемо. І на вялення готуємо. Раз.
Два, три. І сюди. Марлі дамо побільше, бо її треба буде перевертати. Вона зараз все мокре буде, потече. Зараз я її перев'яжу, а потім дам під прес. Трошки під пресом. Спочатку так підсохне, даємо дві доби в домашніх умовах при плюс двадцяти градусів на кухні повішую, щоб старти попрацювали. І далі будемо вже на балконі вялити. У нас температура денна виходить п'ять градусів. Ну, думаю, за місяць до Нового року ми зробимо. Ми написали бірочку. Сьогодні у нас третє, дванадцяте, двадцять четверте. Я зараз перев'яжу ще, зважу, яка вага, напишемо. Ну і будемо чекати десь до Нового року. Сьогодні третє, дванадцяте, ну до Нового року, я думаю, буде готово. Попробуємо, будемо бачити, будемо важити, що по вазі. Має бути тридцять п'ять-сорок процентів осушки від ваги. Якщо буде така осушка, то можна вже його розрізати і дивитися. Ну і в процесі все покажемо. І так, повісили ми своє м'ясо, підв'язали. Я вже тут написав вагу, число сьогодні у нас третє, дванадцяте, двадцять четверте, три нуль сімдесят п'ять вага. З нього вода так стікає, постелив салфетки, дав піднос, бо от вода тут от, от стікає з нього. Я давав стартові культури, тому мушу два дня його в, ну, при кімнатній температурі трошки, щоб воно мені повисіло. Якщо у вас нема стартових культур, не заморачуйтесь. Ну, можна давати, можна не давати. Це нічого страшного нема. Нітритна сіль, приправа і поїхали. Я робив це перший раз в мокрому розсолі, тому самому інтересно, що це вийде. Ну, експериментуємо, так воно в мене висить на гачку. Потім перевішую на балкон. І днем, і ночі воно в мене буде на балконі висіти. Температура п'ять градусів, волога десь порядка сімдесят п'ять вісімдесят п'ять процентів, це нормально. Потім вже під кінець буду в холодильник ложити Норфрост, там вже йде десь порядка шістдесят п'ять процентів вологості, там вже менше вологості, вже будемо його підсушувати. Ну, процес осушки я вам буду потихеньку знімати і показувати, що виходить. Всім дякую за увагу. Далі продовження буде.
Всім доброго вечора. Пройшло вже чотири дня. Два дня м'ясо було підвішено в хаті, бо старти працювали і було в марлі. Дуже намокла марля, і я її розв'язав, взяв таку от каністру і трошки поставив на сутку, навіть півтори сутки в мене стояла під пресом. Взяв таку от з рішоткою, пельменниця була, вона з дирками, положив кусок м'яса на неї і прес. І трошки видавав сюди в піднос води злилося, то так порядно злилося. Зараз перемотаю в другу марлю, чистенько, сухенько, воно вже не є таке мокре, то просто з нього вода текла. Тепер воно вже таке, ну, еластичне, але приправи всі осталися, все той така. І перев'яжу ще раз шнурком його і вже поставлю в холодильник, бо у нас сніг випав і на вулиці сиро дев'яносто вісім, почти сто процентів вологості. Я дивився по, по тому, як його, по прогнозу погоди. Ну що, зараз заверну його і ще раз перев'яжу суху марлю, і завтра вже до кінця року ложимо в холодильник Норфрост для повного висихання. Всім дякую, далі побачимо, що буде, що буде, покажу. Так, перемотав я м'ясо от в таку марлечку, трошки ще приправи проявилися. три кілограми сімдесят п'ять було у нас, таки що зважив, тиждень часу пройшов, стало е, два п'ятсот п'ятнадцять, коротше, пів, пів кіля води ушло. Зараз ще трошки на балконі постоїть, бо в нас такий от сніг випав, трохи волого, балкон в мене відкритий, шпарка є. Зараз ще другу відкрию. І так постоїть, а завтра рано там поїду до своєї мами і положу його в холодильник уже. І буде до Нового року у нас там лежати. Потім розріжу, ну може там буду в процесі знімлю, покажу, як воно там. Але нічого такого дивного там не вийде, вже в кінці місяця будемо розрізати, ну і пробувати, що вийшло. Всім доброго вечора. Як завжди, ми все робимо завжди по вечорам, бо з роботи хто приходимо. Хочу показати наші результати. Я вже її трошки розмотав м'ясо з марлі. Осталися такі приправи посипані.
Пройшло у нас часу з третього дванадцятого, третього дванадцятого ми поставили це робити. Сьогодні новий, новий рік, тридцять перше дванадцяте двадцять четверте, і вага у нас була три кілограми сімдесят п'ять грам. Зараз ми зважимо і подивимося, що у нас вага нуль виставлена. І усушечку нашу подивимося, що у нас тут є. Так, кіло вісімсот дев'яносто п'ять, ну мінус сімдесят п'ять, кіло вісімсот, якраз маємо десь порядка тридцять п'ять-сорок процентів усушки. Якраз все добре. Ну що, саме відповідальне, розрізаємо, робимо. Вскриття покаже, як я казав. Ну, пробуємо. Ах. Так. Розрізаємо до кінця. Ох ти, красотень, яка вийшла. Я сам навіть не сподівався, що... Зараз, зараз, зараз. Дивіться, яке м'ясо розове. Закал. Ну, закал так по краю пішов, бо трошки на вулиці було на природні умови. А так, м-м, запах люкс, бомба. Приправами чути. Все-таки нітритна сіль робить свої результати. М'ясо розовеньке все вийшло. Ну і попробуємо зробити тонкий зріз. М'ясо треба різати тоненько. Воно таке упруге, еластичне, не сухе. Ох, красота. Красота. Отаке я люблю. Воно м'ясо тянеться. Блеск є. Все. Попробуємо, що у нас вийшло. Бомба. Не дуже солене. Якраз так в міру. Ну, на Новий рік буде у нас, як той казав, праздничний столик. Люкс вийшло. Ну, робили експеримент. Це було засолка в мокрому розсолі. Звісно, я це ризикнув, ну зробилось, получилось воно. Не знаю, чи ще раз буду пробувати в мокрому розсолі, воно таке от упруге у нас. І підсохло. М'ясо ніжне, рветься. Структура м'яса дуже хороша. Ну от, щось таке.
Будемо нарізати. Може, ще трошки підвялитись, то не страшно. А так, в принципі, все люкс. Всі приправи, що я давав, все вийшло. Коротше, на Новий рік маємо закуску. Всякі олів'є, шмілів'є, то все хорошо. Но я більше любитель сировяла. І зробив собі такий подарок для себе, для сім'ї і для друзів. Завтра поприходять всі, кому не лень. І буду знімати пробу і охать, і ахать. Ну що, друзі, всім дякую за увагу, що передивляєтесь, ставимо подобайки. І будемо робити нові відео, нові експерименти з м'ясом. Ну і подивимося, що у нас далі вийшло. Це вийшло. Я рахую, що воно вийшло і вийшло дуже добре. Якраз склад приправ дуже добрий. Бомба. Сам не ожидав від результату. Ну, він вийшов. Всім дякую за увагу. Новий рік на носі. Наступає двадцять п'ятий рік. Всім здоров'я і щастя. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.